Вітаю криптоспільнота. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загально доступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора для інвест рішень проводьте свої дослідження. Відео на 3 хвилини. Прогноз біткоін на сьогодні, 19 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу дуже велика лонг ліквідність на 93 і така сама на 92. Зверху слабка шорт ліквідність на 96. Більш тривала теплова карта ліквідації. Тижнева, тут така картинка. Знизу слабка лонг-ліквідність, на 93, яку, гадаю, знімуть перед рухом наверх, це може вказувати на зміну настроїв, лонгісти все більше ризикують, очікуючи зростання. Зверху дуже велика шорт-ліквідність на 97 і ще більше на 99, тобто шортисти стали обережнішими. Денний графік. Курс продовжує нейтральну фазу з невеликим нахилом вниз. Індикатор стекестик, нижній графік в зоні недокупленості і має потенціал для розвернення наверх. Годинний графік. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. Переходимо на одне опитування в день. 90 зниження. 95 норм. 97 мій прогноз. 99. Зростання. Загальний прогноз на сьогодні. Зростання може бути в будь-який час, як до речі і швидке зниження дамп-памп перед зростанням. Altcoin Season Index 47, вчора був 47, тут також флет. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу YouTube криптоспільноту, в Telegram або Discord та сервіс графіків, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України, з вами був Віктор. До зустрічі!